Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, чесний дияконе, дорогі браття семінаристи, дорогі в Христі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Учора ми розпочали наші реколекційні розважання і роздумували над тим, що то означає покликання Боже бути учнем Ісуса Христа, що то означає піти за Христовим покликом, дорогою Господніх заповідей. А нині поглянемо, як нас навчає Святе Писання, якими ми, як учні Ісуса Христа, як християни, повинні бути. Адже ми живемо у світі, каже Христос. Світ вас не любить, бо я вас вибрав від світу. Якби ми були від світу, світ нас би любив. Але оскільки Спаситель наш вибрав нас від світу, тому світ вас ненавидить. І про поведінку у світі християн говорить нам багато Ісус Христос через євангелиста Матея. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові. А хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник твій дар, і там згадаєш, що твій брат має щось проти тебе, зостав там перед жертовником твій дар і прийди помирися перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш твій дар. Слова Господа нашого Ісуса Христа мають бути великою пересторогою для кожного з нас. Особливо тоді, коли хочемо чи маємо таку потребу виявляти якісь певні свої емоції стосовно тих людей, які нас оточують.
Христос робить немовби якусь таку паралель між старозаповітним законом і новітною благодаттю. Було сказано: не вбивай. А я вам говорю, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Ми розуміємо, що будь-який конфлікт між людьми виникає з певної образи і з гніву. І коли його не гамувати, рано чи пізно він може перерости у насильство, яке може спричинити навіть і вбивство. Тут Ісус Христос учить своїх учнів, а таким способом нас, щоби ми пам'ятали на Його Слово і розуміли, що в нашому ближньому є Бог. Щоб ми бачили в нашому ближньому Бога. Адже каже, що ви зробили одному з найменших моїх братів, те ви зробили мені. Ми розуміємо, наскільки важливо для єврея була хвилина жертвоприношення. І тут Христос підкреслює, якщо ти приносиш жертву Богові, а зрозумів, що ти маєш проти когось щось, проти кого-небудь щось, зостав твій дар перед жертовником, піди спочатку примирися із своїм братом. Для євреїв ці слова було чути надзвичайно нелегко і просто. Бо Христос вище ставить брата, як того, кому можуть принести жертву. Христос насправді не ставить вище людину над Богом. Христос хоче показати, що для Бога наші жертви є ніщо, якщо ми не вміємо любити того, хто є біля нас. Господь закликає до найвищої міри досконалості. Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Це взагалі неймовірна річ. Нам, людям, обмеженим, Дійти до міри досконалості Бога. Христос ставить перед нами неймовірно високу планку. Та й тяжко сказати, де міра величі Бога, бо це щось недосяжне. Але це є наш дороговказ, в напрямку якого людина має йти і прямувати в досконалості. Не може ніхто, як би він не осягнув рівень духовного життя, сказати: все, я вже досягнув. Ні. Треба йти і продовжувати рух вперед і далі. Бо міра Божої досконалості не існує. Так само і ми до тої міри повинні стреміти. Ісус навчає покладатися на Бога у своїх турботах. Не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягатися. Хіба життя не більше їжі, і тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють, не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний годує. Хіба ви від них не вартніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатися? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. А я кажу вам, що й Соломон у своїй славі не одягався так, як одна із цих. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра кидають його до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Отож не турбуйтеся, промовляючи, що будемо їсти, що пити, у що зодягнемося. Про все це подбивається погане. Отець же вас Небесний знає, що вам усе це потрібно. В Старому Заповіті момент гріхопадіння Адама, момент вигнання із раю, Бог звертається до Адама із словами: «У поті чола будеш їсти свій хліб». А тут Христос каже: та не журись. Та людина, яка не розуміє цілісності об'явлення Святого Писання, взявши ці слова Святого Письма, може сказати: не буду працювати.
А навіщо? За мене має потурбуватися Бог. Я йому віддаю в руки своє життя, і за мене турбується Бог. Насправді маємо розуміти слова ці набагато глибше. В цій турботі ми маємо покладатися на Господа Бога. Бо що би ми не робили, над чим би ми не працювали, як би ми не хотіли удосконалити свої можливості, якщо Господь Бог не поблагословить нашу працю, нічого з того не вийде. Насправді Ісус Христос у турботі щоденного життя хоче, щоб ми ту турботу поклали на Бозі. В свою чергу апостол Павло навчає нас, що хто не працює, той нехай і не їсть. Словам апостола Павла не заперечують слова Ісуса Христа, а насправді показують їх у тому світлі, що і те, у чому ми турбуємося, працюємо, змагаємо, не маємо бути як маловіри, а як ті, що покладають свою надію на Господа Бога. Згадаймо притчу, в якій Господь Бог висміює господаря, в якого вродила земля великий врожай. Все. Їж, пий, веселися, маєш на багато років. І Христос каже, аж кому це залишиш, коли цієї ночі заберуть у тебе душу? Що означає ця притча нашого Спасителя? Є відповідь у кінечній цитаті цієї притчі. Отак то є з тим, хто багатіє у людей, замість того, щоб багатіти в Бога. Отак, що є з тим, хто покладається на свої власні сили, не мов би він щось може. Не мов би щось людина може осягнути без Творця. Скільки то є господарів, які сіяли поле, але не збирали вже врожаю. Скільки то є господинь, які приготовляли обід, але його вже не споживали. Бо життя і смерть у руках Господніх. І той, хто покладається на Бога у своїй праці, у своїх стараннях, він поводиться немов би той, що не він працює, а Божа ласка працює через його руки. І Бог присутній у його праці. Є такий приклад. Кожного року господар виходить на город, на поле, в нашому випадку більше на город. Наприклад, садить картоплю. Одинаково намагається зорати землю. Ну, як найкраще зорати землю. Покласти добре насіння, ще добре погноїти. Прийде момент, старається посапати одинаково, обгребсти, жук збирати. Але не кожного року одинаковий врожай. Хоча ми рутинно робимо ту саму роботу. Тут кажемо, цей рік урожайний, а цей рік неурожайний. Що означає? В нашій праці присутна ласка Божа, Боже благословення, яке нас провадить у цьому світі. І той, хто збирає великий урожай, дякує Богові. І той, хто збирає малий урожай, теж дякує Богові, бо могло і того не бути. Чи сіємо, чи жнемо, все робім з підчиненням Божій благодаті. Тому що людина мусить розуміти, що в її житті є щось вище понад їжу, щось цінніше за одяг і щось величніше за її оселю. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладається. Знайти перше Царство Боже і Його справедливість. А все решта, воно в нас буде. Бог нас не залишить.
Пригадайте перші дні тяжкої війни, широкомасштабного вторгнення. Як люди ж затурбувалися, бо було чим турбуватися. І як з наших полиць у магазині все щезло. Я в той момент не був в Україні, але спілкувався з родиною, то знаю. Кожного вечора питав, як ви там маєтеся. Бо нам в той час на чужині було більше тривожно тут, як вам. Як казала мені одна парафіянка: «Отче, я як була вдома, я так не боялася ні ракет, не боялася сирен, нічого так не боялася, як я тут в Римі знаю і чую, що тривога в Україні. Все, мені руки опускаються, вже нічого робити не можу. Я думаю про своїх рідних». Але прийшов момент, ніхто із наших людей не залишився голодним. Як підкреслив наш блаженніший Святослав, на всій території України, де тільки українці українцям могли подати руку допомоги, ніхто з голоду не помер. Ми вміли допомогти один одному. Ми вміли підтримати один одного. Ми працювали на Царство Боже. От тому була рука Господня. Бог не залишив свій народ. Як важливо нам побачити у цих хвилинах Божу руку. Не шукати, можливо, нарікання на Бога: «Боже, де ти був, коли там рвалися ракети, бомби падали на міста, наші села, коли гинули люди. Боже, де ти був?» Багато таких людей знайшлося поміж нас. Насправді Бог був там, у тих хвилинах, у тих потребах тих, кому було найтяжче і найневідрадніше. Все це є в руках Божих, життя і смерть. І не знаємо дня ні години, коли Син чоловічий прийде, коли нам доведеться розлучатися з цим світом, покидати цей світ. Якщо ми в своєму житті знайшли Царство Боже, то все решта земне буде додане. Ми будемо все мати. Що нам потрібно? А яка користь людині здобути весь світ, а занапастити свою душу? Що бо може людина дати взамін за власну душу?
Ці слова, слова Євангелія, є великою для нас підтримкою, є великим для нас дороговказом. Пам'ятати, що Бог є на першому місці у нашому житті. Якщо Бог є на першому місці, все є решта також на своєму місці. І в такий спосіб будувалася перша спільнота учнів Ісуса Христа. В такий спосіб має будуватися спільнота Христа, сучасних учнів, сучасних християн. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде і перебуває з вами. Амінь.
Щиро дякуємо сьогоднішній вечір Господеві Богові, нашому владиці, за цю можливість знов разом спільно молитися. І дякую Богові за цю спільноту нашого катедрального собору. Бажаємо всім гарного, мирного і Богом благословенного вечора і святої ночі. Нехай Господь усіх береже. Слава Ісусу Христу!